Сто картин – один митець. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили ювілейну виставку, присвячену сторіччю Опанаса Заливахи. В експозиції понад сотні його творчих робіт. Це живопис, графіка та архівні матеріали. Частину з них надала родина митця та приватні колекціонери. Опанас Заливаха – один із найвпливовіших представників руху шістдесятників. Загалом виставка дає змогу побачити творчість Заливахи в широкому контексті, його громадської позиції та життєвої історії.
Ми виставили сто сім творів його і зголошуються власники робіт. І ще й сьогодні є, тобто, що ми, його спадщина збільшується і вона буде так і продовжувати накопичуватися, поки ми до, зорганізуємо і створення музеїв, і всі інші щодо обіцяні щодо Заливахи наші потужності. Виставка дуже цікава, бо є роботи, починаючи роботи від шістдесят другого роботи, перша, перша робота, це ще до тюремного ув'язнення.
Під час відкриття виставки також погасили спеціально випущені до ювілею поштові марки. Це офіційна процедура, яка засвідчує появу поштових знаків і фіксує вшанування митця на державному рівні. Таким чином, ім'я Опанаса Заливахи стає впізнаванішим серед ширшої аудиторії, адже ці марки будуть у вільному поштовому обігу.
Він мав українську кров, був справжнім українцем, любив Україну і долучився до тих людей, які в шістдесятих роках, ну, в складних умовах, коли кожне слово каралося тюрмами, виселеннями, в психлікарні, страшними гоніннями, не побоявся і разом з шістдесятниками виборов незалежність України. Ці люди, які в шістдесятих роках не боялися, стали фундаментом того, що в дев'яносто першому Україна отримала незалежність.
Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.